Згадайте ситуацію, коли ви востаннє відчували такий сильний потік негативних емоцій, які прям охоплювали вас повністю, які брали над вами верх, і ви не могли їх контролювати. Такі ситуації час від часу з нами трапляються, і ці емоції, вони настільки сильні, що в той момент, коли ти відчуваєш їх, ти навіть не розумієш, що ти зараз знаходишся в стані афекту. Говоримо про це так, як є. І насправді дуже часто в такому стані ми робимо помилки. Чому? Тому що ми приймаємо якісь рішення. А ці рішення, вони для нас потім через час якийсь, ці рішення, вони для нас були негативні або просто були негативними і для оточуючих. І ми, скоріше за все, будемо жаліти, якщо ми приймемо рішення в стані таких сильних емоцій. Це може бути злість, агресія та будь-що. Наприклад, останній раз, який я відчувала таку сильну емоцію, це була ситуація, коли моя донька захворіла тоді, коли мене не було поруч. І коли я приїхала до неї, я настільки розізлилась, я настільки була агресивна, в мене там падало все з рук, мені хотілося стукати, швирять. Прямо ця енергія, вона виходила через тіло назовні. Так от дуже важливо, щоб в таких ситуаціях біля нас не було поруч людей, наших близьких, тому що ми можемо насправді їх скривдити, не розуміючи цього. І от дуже важливо, коли ви відчуваєте такі емоції, це перше зрозуміти, яку емоцію ти відчуваєш. Друге, це дати собі прожити її, але прожити екологічно. Тобто, щоб